Легенда про рушник, який побував у космосі. Олександр Антонович Захаренко. Колишній директор Сахнівської школи був неабияким мрійником. Але більшість власних мрій він втілив разом із учнями і колегами у стінах рідної школи. Тож пропонуємо вам віднайти експонат, про який Олександр Антонович говорив, що він побував навіть у космосі. Хоча ця інформація не є перевіреною, але учні в неї вірили і пишалися тим. Підказка. Цей експонат пов'язаний із темою нашої екскурсії. Молодці! Це знову ж таки рушник. Його вишили солдатські вдови села Сахнівка в пам'ять про тих, хто поліг, визволяючи свою землю від гітлерівців 1941-1945 років. Олександр Антонович Захаренко відвідав країни Західної Європи по обміну досвідом і взяв із собою цю реліквію. Повернувшись до рідної школи, Захаренко на першій же лінійці розповів учням про реліквію, яка відтепер зберігатиметься у стінах школи. Існує версія, що слово «вишивка» походить від «вишній», тобто божественний, а також перекладається з давньогрецької як «космос». Сила цього рушника, сказав Захаренко, надзвичайно велика, адже він побував у космосі. На рушнику поставили свої підписи солдатські вдови Європи, підтвердивши вишитий на ньому меседж: «Бережіть мир у всьому світі». Надзвичайно важлива тема для нас зараз. Ми віримо, що мирний час настане зовсім скоро.